Напередодні на російсько-українському фронті зафіксували дев'яносто сім бойових зіткнень. Найбільше боїв сталося на Покровському та Новопавлівському напрямках.
Політика.
З другої спроби все ж таки парламентарі проголосували за заяву Верховної Ради України про підтримку демократії в Україні в умовах агресії Росії. У ній йдеться, що повноваження президента Володимира Зеленського мають тривати до завершення воєнного стану. За віддали свої голоси двісті шістдесят вісім депутатів. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Йдеться про ту постанову, яку вчора народні обранці провалили. Верховна Рада підтримала припинення повноважень нардепки від фракції «Слуга народу» Ірини Кармишкіної. За проголосувало двісті сорок шість депутатів напередодні та подала заяву про складання повноважень. А я нагадаю, за даними спеціалізованої антикорупційної прокуратури, Кармишкіна у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках набула власність активи на двадцять мільйонів гривень. За ці гроші вона придбала будинок на Одещині. Її офіційний дохід у цей період становив два і сім мільйона гривень. У Центрі протидії дезінформації пояснили, навіщо Путін пропонує рідкісноземельні метали Сполученим Штатам Америки. Нагадаю, напередодні російський диктатор Владимир Путін заявив про готовність співпрацювати зі Сполученими Штатами Америки у сфері рідкісноземельних металів, зокрема з родовищ на окупованих територіях України. Як зазначив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, заява диктатора про рідкісноземельні метали для США – це зовсім не те, за що воював російський солдат, який думав, що воює з НАТО. А по факту він помирав за можливість Путіна розпродати Росії, Заходу і Китаю. Таким чином, Кремль розпорошує національне багатство, бо всі інші ресурси Путін уже витратив на війну.
Світ.
Без військової допомоги США Україна має достатньо зброї, щоб продовжувати воювати в нинішньому темпі до літа. Про це пише The Wall Street Journal за покликанням на нинішніх і колишніх західних посадовців. До літа Київ може зіткнутися з нестачею боєприпасів і нездатністю використовувати деякі з найсучасніших видів озброєнь. За словами Селесте Воландер, колишнього посадовця Пентагону, великих поставок зброї, які адміністрація Джо Байдена відправила або законтрактувала в останні місяці своєї роботи, має вистачити, щоб дозволити українцям продовжувати воювати в нинішніх темпах щонайменше до середини року. Деякі українські аналітики кажуть, що їхня країна може протриматися ще довше. Європа готується спробувати заповнити цей дефіцит. Майже шістдесят відсотків поляків вважають, що Україна має негайно укласти угоду про мир з Росією. Про це пише Радіо Z. Соціологи запитали у поляків, як зараз має поводитися Україна в умовах війни. Відповіді розподілилися таким чином: не припиняти бойові дії, вказали тридцять відсотків опитаних, швидко рухатися до мирного врегулювання обрали п'ятдесят сім відсотків, не знаю, важко сказати, визначили тринадцять відсотків поляків. Водночас більше чоловіків, це тридцять п'ять відсотків, ніж жінок, двадцять шість відсотків відповіли, що Україна не повинна поступатися у боротьбі. Нагадаю, сорок шість відсотків німців хочуть, щоб наступний федеральний уряд не підтримував Україну ні зброєю, ні грошима.
Туреччина не проти вступу України до НАТО. Про це повідомив глава М З С країни Хакан Фідан та закликав до реалістичного підходу в цьому питанні. За його словами, між Туреччиною, європейськими партнерами та українськими посадовцями тривають дискусії про амбіції України щодо вступу до НАТО. Каже, українці просять про членство в альянсі, але не заради того, щоб бути членом НАТО. Вони просто хочуть бачити гарантію безпеки для своєї країни.
Волинь.
На Волині у школі діти отруїлися невідомою речовиною. Що сталося та який стан постраждалих, детальніше у коментарі F M Галичина розповіла інспекторка Нацполіції Волині Марина Балдич.
Інцидент трапився двадцять четвертого лютого вранці в одному із навчальних закладів Камінь-Каширського району. Під час шкільних заходів дітям стало зле, восьмеро учнів були доставлені у медзаклад або звернулися самостійно туди. Їм надана необхідна допомога, перебувають у свідомості. Попередньо відомо, що отруїлися вони невідомою речовиною, це встановить експертиза, що це було. Обставини події з'ясовує слідчо-оперативна група та ювенальні поліцейські, після чого буде прийняте відповідне процесуальне рішення.
У західних областях сьогодні сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від одного до восьми градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс п'ять. І це всі новини на цю годину. Почуємось о